Коли мова заходить про біблійні тексти, більшість одразу згадує Буття, Вихід або хоча б Апокаліпсис. Але є одна книга, яка була популярною ще до того, як з'явилась сама Біблія, і яку згодом тихенько прибрали. Можливо, через те, що в ній ангели-спокусники, гіганти, людожери, апокаліпсис і навіть космічна астрономія. Її приписують прадіду Ною і звуть її книгою Еноха. Колись її читали на рівні з псалмами. Сьогодні про неї воліють мовчати. Але ми мовчати не будемо, бо ця книга не просто дивна, вона небезпечно чесна і дає відповіді на питання, які у каноні залишились без відповіді. Вітаю, друзі! Ви на каналі Насправді, де давні тексти оживають, а дивні історії стають трохи зрозумілішими. Якщо ви тут уперше, підписуйтесь, бо попереду ще більше забутих апокаліпсисів і заборонених біблійних версій. І окрема подяка всім, хто підтримує нас через спонсорство. Саме завдяки вам ми маємо змогу копати глибше. А тепер розгортаємо сувої і занурюємось у найзагадковішу книгу, яку ви не знайдете у своїй Біблії. Про деяких біблійних героїв написано томи, а про Еноха всього кілька речень, але саме ці кілька слів перетворили його на одного з найзагадковіших персонажів усієї релігійної традиції. Сьомий від Адама, батька Мафусаїла, прадід Ноя. Жив 365 років, символічно, як днів у році, і потім зник. І не стало його, бо забрав його Бог, каже Буття. І от з цього загадкового зникнення виросло ціле вчення. Хтось каже, Бог настільки ним захопився, що одразу забрав на небо. Інші підозрюють, не все так райдужно, бо є версія, що Енох побачив надто багато і його просто вивели з гри. У книзі Еноха він не просто праведник, він космічний мандрівник, посередник між Богом і падшими ангелами, свідок судів, катастроф і розкладу Всесвіту. У третій книзі взагалі перетворюється на Метатрона, велетенського суперангела з крильми, очима і габаритами планетарного масштабу. Прикол в тому, що цей персонаж у каноні майже непомітний, але саме з ним починається історія, яка радикально переосмислює походження зла, природу ангелів і причину потопу, і цілком можливо навмисно вилучена з офіційного сценарію. Книга Еноха – це не одна книга, це цілий архів апокаліптичної літератури, зібраний під одним ім'ям. У різні століття її переписували, розширювали, дописували нові блоки, а потім ще й перекладали на інші мови. У підсумку маємо три окремі книги Еноха, кожна з власною міфологією, географією і навіть фізикою.
Перша книга Еноха, або Ефіопська, саме вона вважається найдавнішою і найвпливовішою. Збереглася повністю лише на староефіопській мові геєс. І тільки в Ефіопській церкві вона досі входить до канону. Друга книга Еноха, слов'янська, збереглася в перекладах церковнослов'янською. Тут більше містики, неба кілька рівнів, і навіть перед Богом Еноху доводиться трохи охолонути, бо він світиться занадто яскраво. Третя книга Еноха, або єврейська, написана вже в середньовічній традиції Кабали. Тут Енох остаточно стає Метатроном, архангелом з 365 тисячами очима. Так, буквально. Але сьогодні нас цікавить саме перша книга Еноха, і вона не менш амбітна, ніж п'ятикнижжя Мойсея, бо складається теж із п'яти частин, і деякі дослідники вважають, що це не випадково, ніби то була альтернативна Тора, тільки з власним героєм і власними откровеннями. Ось як вона побудована. Книга вартових. Це найстаріша частина. Тут усе починається. Ангели злітають на землю, беруть собі жінок, породжують гігантів. А Енох стає посередником між Богом і цим безладом. Це справжній біблійний нуар. Змова, розплата, апокаліпсис. Саме цю частину ми візьмемо за головну у відео. Книга притч. Тут йдеться про бачення майбутнього, судний день, Месія, син людський, воскресіння мертвих. Деякі образи тут схожі на те, що згодом з'явиться в Новому Заповіті, але на 100 років раніше. Астрономічна книга. Еноху показують, як рухається сонце, місяць, зорі. І що цікаво, тут використовується сонячний календар на 364 дні, на противагу місячному, який був офіційним у Єрусалимі. Можливо, це не просто про зорі, а про боротьбу релігійних фракцій. Книга снів. Символічна історія світу. Білі тельці – це патріархи, чорні – вбивці, з неба падають зірки, з'являються слони, верблюди, гієни. Алегоричні образи настільки густі, що без підказок важко зрозуміти, де Каїн, а де цар Антіох. Але головне, тут бачення знищення світу і обіцянка відновлення. Послання Еноха. Це твір заповіт. Енох повертається до своїх дітей із пророцтвами, погрозами і порадами. Тут найбільше моралі, але й найпохмуріших пророцтв. Праведники виживуть, грішники горітимуть, а земля очиститься вогнем. І все це створено в різні епохи, різними авторами і, швидше за все, в різних юдейських сектах. Усі ці частини поєднує не сюжет, а образ Еноха, того, хто ходив із Богом і чомусь більше не повернувся.
Якби цей текст з'явився сьогодні, його точно не пустили б у друк без окремого тега «містика», «конспірологія» і 18+. Але в другому столітті до нашої ери він був бестселером. І не просто бестселером. Деякі сектанти з Кумрану, ті самі, що залишили сувої Мертвого моря, ставили Еноха вище за Мойсея. Чому? Можливо, тому що він показував те, про що інші боялись навіть думати. І з цього моменту починається найтемніша частина історії. А тепер до головного. Саме заради цього божественного скандалу книгу Еноха і читали, і боялися, і забороняли. Йдеться про падіння вартових, ангелів, які порушили найсвятіший із контрактів. За текстом їх було аж 200. І звалися вони не просто ангелами, а спостерігачами, тими, хто мав наглядати за людьми. Але замість цього вирішили вступити з ними в союз, дуже тілесний союз. І побачили сини неба дочок людських, що вони вродливі, і сказали один одному: візьмемо їх собі за дружин. Очолював змову ангел на ім'я Шамхазай, але навіть він спочатку вагався, мовляв, якщо я згрішу, а ви всі передумаєте, я один лишуся крайнім. Тоді інші присяглися клятвою прямо на горі Хермон. І зробили це настільки серйозно, що гора навіть отримала ім'я на честь їхнього договору – Хермон, від слова «херем», тобто заборона. Що ж сталося далі? Вартові спустилися на землю, взяли собі жінок і почали вчити їх речам, які смертні знати не мали. Магія, заклинання, косметика, астрологія, виготовлення зброї, обробка золота і срібла, навіть те, як робити прикраси для зваблення. У результаті з'явилися нефіліми, напівбожественні велетні. Але це не герої з міфів, як Геракл. Це неконтрольовані монстри. Вони жерли все, що бачили. А коли землі вже не вистачало їжі, почали жерти людей, потім тварин, потім одне одного, а потім пити кров. Це не перебільшення. У тексті прямим текстом сказано, що вони стали канібалами і грішили проти птахів, звірів і риб, натякаючи на повну деградацію природи. І ось тут починається апокаліпсис. І земля зойкнула до неба. Саме так, у книзі Еноха ініціатором Божої реакції є не люди, а сама земля, яка більше не могла терпіти беззаконня. Це не просто міф про грішне людство, це історія про зміну балансу між небом і землею, коли ті, хто мав захищати, самі стали загрозою. І найцікавіше, жодної згадки про Ноя на цьому етапі, бо ця версія не про ковчег, вона про провину тих, кого ми звикли називати святими.
Коли ситуація виходить з-під контролю, вартові, тобто падші ангели, розуміють, що вляпались, і звертаються до того єдиного, хто ще має зв'язок із небом, до Еноха. Вони просять його: «Піди до Бога і передай наші благання. Ми шкодуємо, ми не знали, що все зайде так далеко». Енох погоджується і починає діяти як посередник. Він записує прохання кожного ангела, складає петицію і йде на зустріч із Богом. Та замість милості отримує чітку відповідь: їхнє прохання відхилено. Це важливий момент, бо Бог у книзі Еноха не поблажливий Отець Небесний, а строгий суддя, який навіть ангелам не прощає порушення порядку. Енох повертається до вартових і зачитує їм вирок. Вони плачуть, ховають обличчя, не можуть дивитися вгору. Але було вже пізно. З цього моменту Енох перестає бути просто людиною. Він виконує офіційну роль посланця, писаря, вісника. Саме він проголошує падшим вирок, саме йому довірено слово Бога. У подальших видіннях він спостерігає її місця їхнього покарання і долю їхніх дітей, нефілімів. Його функція не переконувати, а передати вирок. Це момент, коли лінія між добром і злом, між святим і проклятим проводиться не між людьми і демонами, а між тими, хто зберіг межі, і тими, хто їх переступив. Після того, як Енох зачитав падшим ангелам вирок, у гру вступає важка небесна артилерія. На сцені з'являються архангели, і кожному дають конкретну задачу. Це вже не дипломатія, це операція «Каральне правосуддя». Рафаїл повинен був ізолювати Азазеля, одного із лідерів падіння. Саме він навчив людей виготовляти зброю, прикраси, косметику і все, що зводить людство з розуму. Зв'яжи його, скинь у прірву, накрий гострим камінням і нехай не бачить світла до дня суду. Крім того, Рафаїлу наказано зцілити землю, бо саме знання, які принесли вартові, спричинили моральну, екологічну і соціальну катастрофу. Гавріїл отримує наказ стерти з лиця землі всіх гібридів, тобто нефілімів. Пусти їх одне проти одного, хай самі себе знищать, ніхто з них не доживе до півтисячі років. Це своєрідна внутрішня зачистка, не Бог вбиває, їх знищує власне походження. Михаїлу доручено найбільше – взяти під варту всіх, хто очолив повстання. Зв'яжи Шамхазая та його соратників на 70 поколінь. Укинь у темряву, після суду у вогонь. Ці слова – прямий натяк на те, що гріх може бути пробачено людині, але не тому, хто був ближче до Бога і свідомо переступив межу. Окрема місія була доручена архангелу Серуїлу – знайти Ноя і попередити його про потоп. Сховайся, бо на землю йде кінець, прийде вода і змиє все, що зіпсувалось.
Це важливо. У книзі Еноха потоп – це не кара за людські гріхи, а реакція на нечисту кров нефілімів, що отруїла світ. Це не гнів Бога, це санітарна операція. Світ потрібно перезавантажити, видалити з нього те, що ніколи не повинно було в ньому з'явитись. А почалось все з кількох закоханих ангелів і трохи занадто розвиненої допитливості. Коли місія Еноха як посередника завершена, він не повертається до звичайного життя, бо вже не звичайна людина. Його забирають угору. Біблія стисла це в одну фразу, а книга Еноха розгортає цю фразу в кількадесят розділів з подорожами між світами, з вогняними хмарами, архівами буревіїв, храмами світла і вогненними ангелами. Енох починає тур всесвітом. Його водять по небу, він бачить хранилища вітрів, склади снігу, місця, де народжуються зорі. Він спостерігає, як рухається сонце і місяць, вчиться розрізняти правильний календар і неправильний. Йому показують, де зберігається грім і хто керує блискавкою. І все це не як метафори, а як реальні небесні структури. У певний момент його приводять до трону. Той, що сидить на престолі, говорить до Еноха, називає його писарем істини і наказує писати. З цього моменту Енох – божественний літописець, людина, яка має не просто побачити Бога, а занотувати його волю для світу, для суду, для майбутнього. У глибині небес Енох бачить дерево, схоже на те саме з Едему. Його аромат проникає в кістки. Михаїл каже, це дерево, з якого їли твої пращури, і їх вигнали. Але після Великого суду воно знову стає їжею, але тільки для праведних. Тут іде потужна символіка. Те, що колись було гріхом, може знову стати благословенням, але не для всіх. І ось головне питання, що сталося з самим Енохом? У книзі «Буття» він просто зникає. У книзі «Ювілеїв» його переміщують в Едем, щоб став вічним священником. А у пізніших текстах він стає Метатроном, так, тим самим, з 36 парами крил, з 365 тисячами очима, з тілом з полум'я і з правом сидіти біля Божого трону. Це не метафора, це вже міфологія, яка показує, людина, яка бачила забагато, не може залишитись людиною. Книга Еноха – одна з найвпливовіших у єврейсько-християнській традиції. Її цитують ранні апостоли. Вона була популярна серед перших християн. Вона збереглася серед сувоїв Мертвого моря. І все ж вона вилучена з Біблії. Чому?
У рабинській традиції книгу Еноха вважали небезпечною. Вона занадто вільно трактує ангелів, стверджує існування велетнів, описує містичні подорожі в небо і подає іншу версію потопу. Головна проблема – вона не погоджується з Торою, а значить не авторитетна. Додайте сюди згадки про таємничого ангела Фануїла, ім'я якого перекладається як обличчя Боже, і маємо щось дуже схоже на передчуття християнської теології. Для ортодоксального юдаїзму це червона зона. Ранні християнські автори Іриней, Тертуліан, Климент цитували Еноха без жодних сумнівів. Більше того, у посланні Юди прямо наводиться цитата з Еноха: «Ось іде Господь з десятками тисяч святих, щоб судити всіх». Але з часом церква змінила підхід. Почалась систематизація канону, і книга Еноха стала незручною. Там надто багато демонів, астрології, альтернативної космології і зовсім інший образ Бога, суворий, майже позалюдський. Але хто ж тоді зберіг книгу Еноха? Єдина спільнота, яка ніколи не відмовлялась від неї – це Ефіопська православна церква. Вона й досі вважає її канонічною і зберегла повний текст давньоефіопською мовою Геєс, єдиний повний рукопис, що дійшов до нас. Тож виявляється, що книгу, яка формувала ранню релігійну уяву, викинули з канону ті самі люди, які користувалися її образами. Вона стала забороненим джерелом, хоч її цитують апостоли. Вона пояснює походження демонів і потопу, але її не пустили в офіційний список. І саме тому сьогодні про неї знає лише той, хто шукає поза каноном. Коли читаєш книгу Еноха, складається враження, ніби вже десь це бачив. І правда, схожі історії розкидані по всьому стародавньому світу, у різних іменах, але з дуже знайомими сюжетами. У шумерській міфології є персонаж на ім'я Адапа, мудрець, якого боги підняли на небо. Йому дали можливість скуштувати їжу безсмертя, але бог Енкі порадив відмовитись. Адапа послухав і втратив шанс жити вічно. Знайомо. Мудра людина піднімається на небо, бачить богів, втрачає безсмертя через заборону. Це структурна матриця, і вона майже один в один з Енохом, який теж отримує знання з неба, але не повертається до звичайного життя. У грецькому міфі Прометей дає людям вогонь, символ знання. За це його карає Зевс, прив'язує до скелі, де щодня орел клює його печінку. А тепер пригадаємо Азазеля. Він теж ділиться знанням, вчить людей речам, які їм не слід було знати. У результаті зв'язаний, кинутий у прірву до судного дня. Той самий сюжет – покаране знання, передане смертним.
У епосі про Гільгамеша є герой напівбог, велетень, який шукає безсмертя. Він потопає в крові, бачить потоп, розмовляє з безсмертними і зрештою зазнає поразки. У книзі Еноха нефіліми теж гібриди богів і людей. Вони величезні, знищують усе і всі гинуть. В обох випадках велич, що веде до падіння. Тож бачимо, що падіння з неба – це універсальний мотив. У Греції титани скинуті з неба, у Біблії сяйна зірка, що впала, у Еноха вартові, що покинули небо і стали демонічними. Цей образ – архетип. Його можна знайти навіть у міфах майя, індуїстських і китайських легендах. Коли небесне порушує свій порядок, світ ламається. Нам із дитинства розповідали, світ зіпсували Адам і Єва, вкусили яблуко і все пішло не так. Але книга Еноха ставить зовсім інший акцент. Проблема почалася не в Едемі, а на горі Хермон, де ангели склали присягу, порушили межу між небом і землею. І те, що сталося далі, знищило не тільки моральний порядок, а й буквально привело до масового вимирання. У версії Еноха головним винуватцем є не людина, а небесна істота, яка знала більше і все одно зробила проти волі Бога. Тобто гріх – це не просто спокуса, а свідома гординя. І тут вже питання не в яблуці, а в знанні, яке стало отрутою. Тож цю версію приховали, бо вона незручна, вона руйнує чітку схему. Бог добрий, люди винні, Ісус – Спаситель. А книга Еноха каже, ні, не все так просто. Іноді найбільший хаос починається не знизу, а згори. Отже, книга Еноха – це не просто загублений текст, це альтернативна версія історії людства зі своїми грішниками, своїм потопом і своїм небезпечним знанням. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.